Всім вітання, благословенного дня. Сьогодні розказую вам, як шліфо- шліфовка стін проходить отакою машинкою. Дивіться, отут надягається отакі ось з ліпучкою наждачка, наждачна бумага. О, наприклад, середня тут сто п'ятдесят. От. Тут ось підсвітка включається, виключається, раз, раз. От регулювання обертів, і воно в мішок воно скидає пилюку. Той мішок чіпляється на, можна на підлогу вложити, а можна на плече почепити, щоб оця горловина була вище, а не, не внизу, щоб пилюка скаплювалась туди. Потім ось нажимається на кнопку, фігу, включається. І мотає. Так оберете до стіни і шліфуєте. Підсвітка, подивіться, як гарно підсвічує. Тобто, коли ви вводите, головне тут секрет, щоб швидкість, тобто, якщо великі напливи, можна більшу швидкість, якщо мінімальні, на мінімальних обертах, щоб не перешкурити. Це треба з навики, сноровка. Потім затупилося, ви взяли, отклеїли цю, воно запасні круги лежать. Треба знати, який діаметр. У мене тут сто вісімдесят і ось вісім дирочок. Питають зазвичай, коли продаю. Їх нелегко знайти, не всюди є, але по магазинах є. Отакий один кружочок у нас стоїть двадцять гривень. Тобто одразу пачками береться і шліфується. Але ж він оце, коли шліфуєш, по куточкам не достає. По куточкам, тут, бачите, отут дистанція, ось тут три сантиметри от эти, що від бортика до наждачки не достає. Потім оці всі вугли, куточки приходиться проходити індивідуально. Або губка є, якщо ви не знали, є губка наждачна. Ну, то все наждачна губка різної є, вона січення купляється. І всі угли проходять. І якщо там грубе, грубе треба, просто наждачка все зігнув її і куточки все підтираєш. Раз, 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 під лампочку. Під лампочку є окремо лампочка. Ось оцей лампочка, як кажуть, звичайно. Ну, це однією рукою держиш, підсвічуєш, другою підтираєш. Ні, якщо у вас є прожектор, нема питань, ставте прожектори, шкурте. От, але це пересувний. Зліва, справа лампочкою підсвітив. Це, звичайно, є оця, оця штука, механізм цей, в районі до ста доларів стоїть. От десь вісімдесят-дев'яносто можна купити, бюджетний. Якщо ви не професійно займаєтесь маляркою, а так, періодично, і ви універсал, це ідеальний для вас спосіб шкурити. Є, звичайно, жирафа на телескопічній трубці, ви можете поставити і шкурити. Але так як для універсала інколи треба облегш полегшити, чим, чим тьоркою, розумієте, то це краще ці, ці машинкою шліфувати, щоб руки не боліли. Ну, понятно, зрозуміло, що з передишками треба шліфувати.
Тому що здоров'я не стоїть грошей тих, що ми заробляємо. Здоров'я не, не безцінне. Тому поробив десь п'ятнадцять хвилин, перепочив. Робить в масочки, ось як я одів, навіть можна робити звичайну масочку, якщо немає іншої. І робиш красоту. А у мене отут такий вид чудовий із вікна. О, там річка Десна йде в, в лісі. О, потім ставок йде тут. Е, потім каскад іде. О, я тут на бугрі знаходжусь, на другому поверсі. Тут цей, зелена зона, сад, троянди над арками, цей, озерце маленьке. У таких умовах я працюю. Ця, ця конструкція у мене складна, оцей, тому що ламаний тут каркас з гіпсокартона вологостійкого зроблений. О, то тому це під фарбування все це тут дуже все складно. От. Ну, ця машинка полегшить вам е, на руки навантаження. Зараз вісімдесят доларів це не гроші для будівельника. Купив і, і собі грайся. Ну, для, для нього він іде в мішок спеціальний, він все розборне. Тут розбирається на такі е, засовки, тут все розбирається. Отут бере оцяка засовка, убрав, витрусив її і все, і ти працюєш. Оце можна викрутитися по-сучасному. З Божих благословень, до побачення.